Всього один секрет, одна річ, яка визначає, досягнеш ти успіху або ні. Як ти думаєш, які в тебе шанси на досягнення успіху? тридцять відсотків, п'ятдесят, сімдесят? Чи, можливо, тобі важко так зразу відповісти на це запитання? Якщо ти ще не відповів, то це означає, що ти не знаєш про ключовий момент, який визначає, досягнеш ти успіху або ні. І якщо ти цього ключового моменту не знаєш, то вірогідність досягнути того чи іншого результату прирівнюється майже до нуля. Але тобі дуже пощастило, тому що ти відкрив це відео, і воно стане для тебе саме тим ключовим інструментом, який дасть тобі розуміння, що потрібно змінити в своєму житті для того, щоб максимально підняти свої шанси на досягнення цілей, результатів і загалом успіху, якого ти так очікуєш. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і зразу переходимо до суті відео. А суть полягає в тому, що цей ключовий момент – це наполегливість. Скільки часу ти готовий присвятити своїй улюбленій справі для того, щоб досягнути в ній успіху? Рік, можливо, два, три. Я тобі хочу сказати, що цього мало, тому що ти повинен прийняти рішення, яке зобов'язує тебе не відступати до тих пір, доки ти не досягнеш результатів, які запланував, незважаючи на те, скільки часу тобі для цього знадобиться. Це буде нелегко, але ти повинен дати собі слово, що не здасишся до тих пір, поки всі мрії не будуть втілені в життя. Тому саме зараз, під час перегляду цього відео, постав його на паузу, візьми листок, візьми ручку, і ти повинен записати наступні слова. З цього дня, п'ятнадцятого травня, або будь-яка інша дата, в яку ти дивишся це відео, я даю собі слово працювати над своєю справою доти, доки вона не принесе всіх очікуваних результатів. І тепер ти перераховуєш всі цілі і всі мрії, яких хочеш досягнути. Тепер постав підпис і приклей цей листок в себе над робочим столом, для того, щоб постійно тримати фокус на своїх цілях і на тому, чого ти хочеш досягнути. І саме в цей момент вирішується те, наскільки ти готовий важко працювати на шляху до досягнення своєї мрії. Тому що якщо в тебе немає бажання просто поставити це відео на паузу, натиснути на пробіл або двійний клік по своєму телефону, то про яку взагалі наполегливість може йти мова, про які результати в майбутньому може йти мова, якщо ти не готовий заради кращого майбутнього виділити п'ять-десять хвилин свого часу саме в цей момент. Твій підхід повинен бути як в Томаса Едісона, тому що він створив лампочку аж з десятитисячної спроби. І знаєш, що він сказав в кінці? Він не сказав, що він багато помилявся на своєму шляху. Він сказав, що він винайшов дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять методів, які не працюють. І очевидно, що ти також повинен застосувати подібний підхід, який застосував він. Ти повинен працювати над своєю улюбленою справою постійно, до тих пір, поки вона не вистрелить, до тих пір, поки не почнуть з'являтися ті самі результати, яких ти так довго очікував. Тому що в Едісона було дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять шансів закинути цю справу, змістити фокус, обрати інший напрямок, але він наполегливо працював над своєю обраною сферою і досягнув в ній результатів. Тому що якби не він, то, можливо, навіть невідомо, коли б у нас взагалі з'явилось світло. Викладайся на максимум і працюй до тих пір, поки не досягнеш всього, що було заплановано.
Ось такий головний меседж цього відео, і я сподіваюся, що ти його вловив, і якщо для тебе це відео було корисне, або якщо я тебе замотивував хоча б до якоїсь дії, то обов'язково залиш лайк під цим відео, залиш коментар та підпишись на цей канал, тому що тут кожного дня виходять суперкорисні відео про саморозвиток та ще й українською мовою.